Христос воскрес, дорога церква! Як вже сьогодні ми згадували, минулої неділі ми святкували одне з найбільших свят – свято Пасхи, Христового Воскресіння. Для мене саме ця Пасха була особливою, бо я вперше її святкувала, перебуваючи вже у завіті з Господом. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю життєвою історією. Як я йшла по тому містку, про яке говорив пастор Леонід, і прийшла до Господа. Виростала я у чудовій, люблячій сім'ї, була першою дитиною. Пам'ятаю, як завжди старалася бути чемною та послушною своїм батькам, які мене дуже любили. Ще в дитинстві від своєї бабусі та прабабусі я дізналась про Бога. Вони і навчили мене молитися. Я підростала, а через 9 років у нашій сім'ї з'явився довгоочікуваний братик. І я зразу активно включилася в роль сестрички та маминої помічниці. Далі для мене почалися не дуже легкі роки. Через фінансові труднощі моя мама поїхала до Чехії на заробітки. Дякувати Господу, тато та бабуся про нас чудово турбувались, і ніби все було прекрасно, але всередині мене розривав біль. Я так сумувала за мамою, мені так не вистачало її присутності, її тепла. Тоді мені було всього 12 років. Пам'ятаю, в ті роки бабця мене вперше взяла до православної церкви. Пам'ятаю, не все мені було зрозуміло, але мене переповнювало таке відчуття, що я роблю щось правильне та важливе. Я тоді запитувала часто Господа, ну чому моя мама повинна кудись їхати? Ну чому я маю так страждати без неї? І пам'ятаю, як з нетерпінням чекала дзвіночка. Але що можна було сказати в ті кілька хвилин? Лише крізь сльози, як я люблю та скучаю. Вже згодом я усвідомила, що саме цей період життя мене готував до мого майбутнього материнства. Дякувати Господу, Він благословив мене чудовою сім'єю та подарував нам з чоловіком прекрасних троє діток. Ще в студентські роки від незнайомих мені людей я отримала в подарунок Біблію. І я весь цей час старалася її самостійно вивчати. Було дуже складно і незрозуміло, але я постійно шукала відповіді на свої запитання. Я шукала істинного Господа. Хотілося Його пізнати ближче, хотілося бути послушною, тепер ще й Йому. Часто мені всередині бракувало такого відчуття повноти. Хоча і щонеділі з сім'єю ходила до церкви, ввечері, щовечора молилася, самостійно читала Біблію, але деякі моменти мені були дуже некомфортними і незручними. Наприклад, я не розуміла, як це війти в завіт з Господом, або що означає охреститися в ім'я Господнє, чи як це йти тією вузькою дорогою за Христом. І я ці моменти старалася упускати або якось знаходила для себе виправдання.
І в моєму духовному житті була якась порожнеча. Але Господь вже тоді активно стукав в моє серце. Народження третьої дитини побудило нас до роздумів про переїзд до Чехії. Так як тут вже була багато років моя мама, то ми не задумувались над вибором країни. І розпочався наш шлях. Скажу чесно, нам було дуже складно. Ми проходили по-своєму такий особливо складний шлях, але Господь нас не залишав. І в один, здавалося, із найважчих періодів життя, коли ми стикнулися з проблемою з продовженням документів вже тут, в інтернеті я натрапляю на відео одних віруючих християн, які діляться своєю історією, як вони переїхали до Америки, і як оці випробування і труднощі на їхньому шляху робили їх сильнішими, як Господь їх проводив, і як, проходячи ці труднощі, вони залишилися вірними Йому і бачили Його славу. Тоді, пам'ятаю, я так щиро і відверто звернулася до Господа з запитанням: а до чого ти готуєш нас, Господи, проводячи крізь всі ці випробування? І з часом Господь чудесним способом вирішив цю ситуацію. Але найголовніше, Він привів мене в Євангельську церкву. В церкву християн, які були посвячені Господу. Господь мене до цього моменту, напевне, готував все моє життя. Я знала про Господа, я бачила Його відповіді на мої молитви, я відчувала Його присутність. Але посвятити Йому своє життя я не знала, як це. Я не мала з ним тієї близькості, про яку мріяла. До цього я бачила навколо себе багато людей. Вони знали про Бога, вони відвідували церкву, але, переступивши поріг церкви, вони поводилися так, ніби Бога не існує. І такою саме була і я, напевне. Я приходила до Бога лише з проханнями і в проблемах. І я відчувала побудження пізнавати глибше Бога, шукати Його. А почалося моє знайомство з цією церквою з жіночої конференції, яку проводила благословенна Марічка Галюк в церкві Млада Болеслав. Тоді я практично всю її проплакала. Пам'ятаю, як торкався Господь мене через слова пісень, які я досі чула лише в інтернеті, а зараз ці такі голоса неймовірні торкалися просто до глибини душі. Пам'ятаю, як жінки ділилися своїми життєвими історіями, але історіями життя повсякденного, яке було посвячене Господові.
Я вперше була в цій церкві, але мене переповнювало таке відчуття, що я знаю всіх вже давним-давно. Всі до мене підходили, знайомилися, розпитували про мене, розказували про себе. І ніби через кожного мене обіймав Господь. Додому я повернулася як на крилах. Ніби я знайшла те, що так довго шукала. Згодом я почала відвідувати жіночі зустрічі, приходити на зібрання і щоразу відчувала себе як за святковим столом. Моя душа мала можливість насититися такими різноманітними духовними стравами. Звичайно, спочатку в моїх думках відбувалося порівняння того, що я бачила до сьогоднішнього дня, і те, що я бачила в цій церкві. Ці люди були дійсно посвячені Богові. Люди, які жили для Господа, не для себе, не для своїх дітей, для своїх сімей чи власного комфорту, а в першу чергу для Господа. Коли вони всі свої плани узгоджували з Його волею святою, коли вони керувалися словами Писання. І вони були дійсно для мене прикладом живої віри. Вони відображали самого Бога. В моєму серці це так відкликувалось, що я твердо вирішила, що я теж хочу йти за Господом і служити Йому своїм життям. По-особливому пам'ятаю день свого покаяння. Від самого ранку Господь мене так по-особливому вів. Це був вівторок. В той день ми мали молитовне служіння. І на цій зустрічі був, пам'ятаю, один брат, проповідник з Канади, брат Пін. І коли ввечері прозвучало заклик до покаяння, то якась така неймовірна сила мене просто виштовхнула вийти вперед. І слава Господу, я тоді покаялась. Це було 7 лютого 2023 року. Я зробила цей найважливіший крок в своєму житті. А далі я вчилася жити по-новому. Господь продовжував працювати над моїм серцем. Я вчилася по-новому планувати свій день, тиждень, своє життя, щоб знаходити в ньому найголовніший час, час для Бога. Я пам'ятаю, як змінювалися мої молитви. Якщо колись я молилася просто завченими молитвами, пару хвилин подяки і прохань, то тепер мої молитви починалися зі слів прославлення. Адже наш Господь такий великий, такий люблячий, такий добрий, що, пізнавши Його, ти просто не можеш не приносити Йому славу та хвалу, не возвеличувати Його велике ім'я. Пам'ятаю, як я щовівторка і щочетверга бігла на жіночі зустрічі та розбір Божого Слова, а щонеділі на зібрання. Просто якась неймовірна сила мене туди несла. Тому що там я знаходила то джерело, яке мене так наповняло для мого життя.
Далі Бог дарував ще багато чудових можливостей. Я і була в жіночому таборі відновлення, і приходила на різні конференції. Мої діти мали змогу навчатися у недільній школі та їздити у дитячі табори. Особливо зворушили мене слова мого старшого сина, який, повертаючись з молодіжного табору, казав: «Мамо, це було неймовірно, ці люди просто не такі, вони особливі, там була така Божа присутність». Мене це так зворушило. І знаєте, йшли дні, і я впіймала себе на думці. Ну все, ти покаялася, ти вже головний крок зробила, тепер просто живи і своїм життям служи Богові. І весь цей час всередині я чула тихенький голосок, який вказував, коли я робила щось не так, або підказував, що потрібно змінити чи виправити. Я знаю, що це був Господь. І чим ближче я ставала до нього, чим наші стосунки поглиблювалися, тим більше я розуміла, що цього недостатньо, що я хочу своїм життям йому служити. Я хочу укласти з ним завіт. Я хочу зробити те, що сам Христос залишив нам в своєму слові як приклад – прийняти водне хрещення. І пам'ятаю, як я рішуче підійшла до пастора і заявила про своє тверде рішення – прийняти водне хрещення. Це було додаткове водне хрещення в минулому році. І 30 вересня я війшла з Господом у завіт. Пам'ятаю, тоді мене ще перед тим такі думки навідували, ніби Господь мене вже побуджував, але в мене такі були роздуми. А може ще не час, а що скажуть інші? А можливо, рідні тебе не приймуть, не зрозуміють, а можливо, ще почекай, коли до покаяння прийде твій чоловік чи мама. Але ні, я почула всередині такий твердий голос. Я знаю, що це був Господь. А на що ти чекатимеш? А що, якщо тебе не зрозуміють? Так що, ти не укладеш зі мною завіт? І я дякую Господу, що Він довів мене до цього кроку. І знаєте, рідні мене підтримали. Вони в той день були поруч. Хоча, можливо, і до кінця не розуміли, для чого я це роблю. Але мої діти завжди так щиро казали: «Мама, яка ти молодець, що ти прийняла Ісуса у своє життя». Тепер я знаю, що хтось в роду повинен бути перший. І в моєму роду це була я. Я вірю, що далі я і весь мій дім ми будемо служити Господеві. Вже покаялася і моя мама. І я вірю, що до Господа прийдуть всі. Згодом Господь мене хрестив Святим Духом. І поступово відбувається моє духовне зростання.
Після покаяння, прийняття водного хрещення, після прийняття святого причастя, я відчула в своєму житті ту повноту та цілісність, яку я шукала все життя, яку я нічим не могла заповнити. Церква для мене стала не лише місцем сили, але й місцем Божої присутності, підтримки. Тепер я знаю, якщо приходить якесь випробування в моє життя, до кого бігти? В першу чергу до Господа. Але я знаю, і кому написати прохання з молитовною підтримкою. І знаєте, коли ти в проблемі не сама, коли за твою проблему моляться і постяться інші, то приходить така Божа сила, така Божа відповідь. Дякую Богові за це. Випробування в моєму житті не закінчились, я і далі їх проходжу, але з Господом. І я вірю, що я і весь мій дім, ми будемо служити Господу. І як виявляється, можна відвідувати церкву, але так і не пізнати повністю Господа. Можна молитися, можна читати Біблію, але так і не присвятити йому своє життя. Тому, коли приходить Господь і стукає у ваше серце, коли ви шукаєте Господа і чекаєте того моменту, коли, знайте, це саме той момент, коли потрібно зробити цей найвирішальніший крок у своєму житті. І я дуже щаслива, що я його зробила. Тому попробуйте і побачите, який добрий наш Господь. І як сьогодні ми говорили не раз, Христос воскрес, і разом з Ним воскресло і моє життя. Слава Богу!